Вітаю, друзі, 20 травня. Офіцерський бунт. Офіцерський бунт може стати серйозною проблемою для Генерального штабу. Поки Офіс президента продовжує примушувати Сирського виконувати піар-операції на фронті. Комбат 47-ї бригади Збройних сил України з позивним Магура Олександр Ширшин подав рапорт про відставку і дуже жорстко пройшовся по командуванню. Я про це окремо розповідав. Він заявив, що ще ніколи не зіштовхувався з наскільки абсурдними наказами. За його словами, те, що відбувається, це бездумна втрата людей, за котру ніхто не бере відповідальності. Генерали ховаються за виговорами, дисциплінарними мірами, уникаючи любих рішень, а армія загрязла в політиці, в зеленій політиці, де задачі давно не відповідають ні реальній обстановці, ні можливостям підрозділів. Відхід Магури пов'язаний з провалом на напрямку села Тьоткіно в Курській області, котре Збройні сили України безуспішно штурмують з початку травня. Саме через незгоду з діями штабу і необґрунтованими втратами Ширшин вирішив піти у відставку. Відмітимо, що Збройні сили України атакують в лоб колонами під щільним вогнем російських дронів, ігноруючи рельєф і логіку війни. Все заради картинки, ведення бойових дій на території противника. Але в підсумку техніка горить, люди гинуть, і все, і все повторюється знову. А тим часом армія залишається без ротації, без реальної модернізації, з хронічним дефіцитом бюджету, котрий вже вийшов за мінус 200 мільярдів гривень. Замість укріплення оборони Сирський глушить фронт мобілізованими і продовжує тактику з серії кинути всіх на прорив. Так було під Бахмутом, так зараз на Сумщині.
котра вже частково в сірій зоні і на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей, але командування продовжує жертвувати найкращими підрозділами. Через піар акції Офісу президента, які проводяться не дивлячись на втрати, зріє офіцерський бунт. Підполковник Шевчук заявив, що його зняли з посади командира 59-ї окремої штурмової бригади після того, як він віддав наказ на відведення підрозділу на Покровському напрямку через загрозу оточення, що не сподобалось Сирському і Зеленському. Був ризик оточення людей. Я прийняв самостійне рішення про вивід особового складу з позицій. Це питання утримання населеного пункту. Якщо б це була позиція в посадці, то це не грало б такої ключової ролі. Головнокомандуючому і президенту це не сподобалось. І вирішили зняти мене з посади. Це в коментарі Суспільному заявив сам Шевчук. А що розповідає народний депутат Анна Скороход, яка, власне, очолює ТСК по зловживанням, злочинам в Збройних силах України, в Міністерстві оборони? Ось подивіться. Правду матку, подивіться про 425-ту бригаду.
Они же нам всегда рассказывают, что нет проблем, нет проблемы потерь, нет проблемы, что есть бригады, где без вести пропавшие ежедневно сотнями. Их это не интересует. Как это не лезьте вы, гражданские, в искусство войны? У меня есть конкретный пример, когда в 425-я, кажется, да, 425-я бригада, у меня там коллективное обращение о коррупции, об избиении солдат, об отношении к солдатам. И Сырский командира делает героем Украины. Зато мы видим, как нормальных командиров, да, тоже бригадных генералов, как их судят. Непонятно за что. Власти это не нужно. Никому не интересно защищать простого солдата.
І насправді зрозумійте, що відбувається. Збройні сили України кидаються командуванням фактично на смерть, фактично на утилізацію. Дуже добре, що бойові офіцери Не так, як в 425-й бригаді, про що Анна Скороход розповідає, фактично оббирали людей і фактично до людей як до рабів відносились, а відносяться до свого солдата як до побратима, бережуть його, не дають відправляти на забій, на утилізацію, не примушують утримувати ціною життя нікому не потрібну сосну чи пагорб. Офіцери починають говорити. Від перших слів офіцерів до офіцерського бунту декілька кроків. І я його чую. Я вже чую кроки українських офіцерів по Банковій, які прийдуть і спитають у зелених гнид, чому вони, сука, в танки не згоріли. Чому Женя Кошовий знущається над Великоднем або прикалується з мирних перемовин, а не в окопі під Покровськом? Чому всі ці гниди, прикриваючись своїми мандатами, грабують Україну, збагачуються за рахунок гибелі українців, демонтують українську державність і по факту є помічниками країни-агресора? Я вже чую кроки українських офіцерів коридорами Банкової. Перші їхні публічні слова – це звернення до українців. Не бійтесь, диктатура паде, узурпатор паде, диктатура зелених гнид буде розчавлена. Нам не так страшні московські воші, як українські зелені гниди. Це зараз питання виживання. Питання виживання держави, питання виживання народа, питання виживання нації. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.